Харків – місто, яке має найбільшу кількість руйнувань. На відновлення потрібно не менше дев'яти мільярдів євро. Це дуже великі кошти, зауважив мер Харкова, підкресливши, що дякуючи Офісу президента, Кабінету міністрів, Агенції по відновленню, минулого року у Харкові відбудували двісті багатоповерхових будинків. Наразі в роботі шістдесят вісім. Багато руйнацій і щодо соціальної інфраструктури, шкіл, дитячих садочків. На все це потрібні кошти. І багато ремонтів і відновлень робиться за рахунок місцевого бюджету. А через запровадження нового закону місто недоотримає частину коштів, які могли б піти або на відновлення, або на продовження безкоштовного проїзду для містян, чи для покриття вартості комунальних послуг тощо.
Я розумію, що нам потрібно сьогодні сконцентрувати усі зусилля, бюджетне зусилля для того, щоб військові на фронті перемогли якнайшвидше. Дуже багато сьогодні розмов точиться навколо питання, що Кабінет міністрів України вніс на розгляд сесії Верховної Ради законопроект, яким передбачається з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року е, забрати податок на доходи фізичних осіб, грошове забезпечення військовослужбовців з місцевого бюджету перевести на рівень державного бюджету. Я хочу навести дві цифри, що, що це буде для нашого міського бюджету, бюджету міста Харкова. За цей рік ми не дорахуємось приблизно шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, за дві тисячі двадцять четвертий рік три мільярди чотириста мільйонів гривень. Тому дуже хотілося б почути з перших вуст позицію Кабінету міністрів щодо цього питання.
Станом на сьогодні на, на рахунках місцевих органів самоврядування накопичилось двісті один кома вісім мільярдів гривень. Це кошти, які накопичені і сьогодні знаходяться на рахунках. Частина з цих залишків формується саме за рахунок надходжень П Д Ф О з військових. В цьому році надійшло шістдесят вісім мільярдів уже на рахунки місцевого е, самоврядування. Е, відповідно, видаткові обов'язки і повноваження органів місцевого самоврядування з початку війни не змінились. Е, ці кошти накопичуються, оскільки немає додаткових витрат обов'язкових. А в свою чергу держава е, шукає і залучає всі можливі донорські кошти, але, на жаль, донорські кошти не можуть йти на безпеку і оборону нашої держави. Ми витрачаємо на це всі кошти, які збирає український бізнес. Відповідно, є пропозиція ось це П Д Ф О з військових переспрямувати протягом четвертого кварталу і наступного року на виробництво українських озброєнь, зокрема дронів, боєприпасів і відповідної техніки.
З цього приводу відбувся конструктивний діалог між учасниками Конгресу. Ігор Терехов підкреслив, що після ймовірного переходу податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців з місцевих бюджетів до державного, Харків недоотримає двадцять два відсотки від того, що бюджет міста має на сьогодні. І це може суттєво вплинути на дохідну частину міського бюджету. Дійшли рішення, що питання потребує додаткового обговорення з урахуванням особливостей кожного міста.
І е, я е, дуже радий, що е, це питання буде обговорюватись, і я впевнений в тому, що ми е, дійдемо до е, суті цього питання і знайдемо розумний компроміс, який задовольнить і уряд, і місцеві громади. Хочу сказати, що сьогодні вперше від е, прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля ми почули, що буде система компенсацій, тобто вирівнювання бюджетних трансфертів до місцевих бюджетів.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Рижком, Олександр Уваров. Харків новини.